Вітаю на уроці «Я досліджую світ». А які властивості має вода? Давай про це сьогодні поговоримо. Пригадай, де міститься вода на нашій планеті. Які ти знаєш властивості води? Ти вже знаєш, що вода – це речовина, і в природі вона перебуває в різних станах – газоподібному, рідкому та твердому. Наведи приклади води в природі в різних агрегатних станах. Хмари, сніг, дощ – це такі різні стани води. Хмара складається з безлічі краплинок води або кристалів льоду. Пригадай, сніжинка – це кристалики льоду, дивовижним чином з'єднані між собою. У природі водяна пара піднімається вгору. На шляху вода потрапляє в холодне повітря. Охолоджуючись, пара перетворюється на дрібні краплі води. Так утворюються хмари. Маленькі краплинки води зливаються у більші і падають на землю у вигляді дощу або снігу. Отже, вода здатна переходити з рідкого стану в твердий або газоподібний, а з газоподібного у рідкий і твердий. Розглянь уважно малюнок «Кругообіг води у природі». Із водойми, парою, в хмари, з хмар дощем, в землю, знову в водойму. Кругообіг води у природі. Пропоную подивитися відео «Колообіг води в природі». Посилання під відео. Давай виконаємо дослід і з'ясуємо, що впливає на перехід води з одного стану в інший. Спочатку наповнимо одну посудину льодом, а іншу снігом. Обидві занесемо до кімнати. Під впливом теплого повітря, що в кімнаті, лід і сніг поступово розтануть і перетворяться на рідину. Після часткового танення снігу і льоду водяним термометром потрібно виміряти температуру води в обох посудинах. Сніг і лід переходять у рідкий стан при температурі близько до нуля градусів. Майже при тій самій температурі, тобто при нулі, вода з рідкого стану переходить у твердий, перетворюється на сніг чи лід.
Другий дослід. Разом з дорослим у невеликій склянці нагрій воду. Під час нагрівання термометром три-чотири рази виміряй температуру води в склянці. Запиши результати. Вода за звичайних умов кипить при температурі сто градусів. При цьому утворюється велика кількість водяної пари, яка виділяється з киплячої води у вигляді дрібних бульбашок. Як довести, що лід і сніг тануть при нулі градусів? А як довести, що вода кипить при ста градусах? Розглянь світлини. Назви агрегатні стани води. Спрогнозуй, що було б, якби вода була важча у твердому стані і не мала три агрегатних стани. Властивість води перебувати у трьох агрегатних станах забезпечує її колообіг у природі. Давай разом виготовимо модель колообігу води в природі. Нам знадобляться ножиці, канцелярський скотч, прозорий поліетиленовий пакет із застібкою, кольорові маркери і одна склянка води. Отже, на поліетиленовому пакеті за допомогою маркерів зобразимо сонце, хмари та стрілки, які вказують рух води всередині пакета. Підписуємо процеси, які будемо спостерігати. Використовуємо світлину як зразок. Обережно наливаємо в пакет трохи води, не більше однієї склянки, і закриваємо застібку на пакеті. Переконаємося, що застібка міцно закрита. За допомогою скотчу прикріпимо пакет до віконного скла або поверхні стіни так, щоб на нього потрапляло сонячне світло. Починаємо вести спостереження через добу. Наступного дня ми будемо мати змогу спостерігати за випаровуванням води, за створенням конденсату, тобто краплинок води, і навіть за опадами в поліетиленовому пакеті. Зробимо висновок за результатами дослідження. Чи є колообіг води в природі? Властивості води – це вона не має запаху, пригадуй далі. Не має смаку, не має форми, прозора, безбарвна, текуча, має три агрегатні стани, замерзає при температурі нуль градусів, випаровується при температурі сто градусів.
Робота у зошиті з друкованою основою. сорок перша сторінка, завдання номер один. Познач галочку, як називається перехід води з рідкого стану у твердий. А вже ж це замерзання. Завдання номер два. Заповни таблицю. В тебе є різні приклади, де знаходиться вода. Треба обрати, що це за агрегатний стан – твердий, рідкий або газоподібний. Отже, вода в річці чи роса – це рідкий стан. Лід, сніг – це твердий стан, а водяна пара – газоподібний. Завдання номер три. Які властивості води демонструє кожен дослід? Перший – не має смаку, якщо спробувати пити через трубочку. Другий – прозора. Третій – замерзає при температурі нуль градусів. Завдання номер чотири. Зобрази за допомогою схематичного малюнка колообіг води в природі. Роздивись уважно у підручнику, пригадай, подивись початок уроку і зобрази у зошиті. Завдання номер п'ять. Самостійно наведи приклади перетворення води у природі. З твердого стану в рідкий, з рідкого в газоподібний, з газоподібного в рідкий. Завдання номер шість. Познач галочкою правильні твердження. У природі вода трапляється у трьох станах. Так. Лід і град – вода у твердому стані. Так. При перетворенні на пару вода стискається. Ні. Водяна пара – це вода в рідкому стані. Ні. Перехід води у твердий стан відбувається при температурі нуль градусів. Так. Вода закипає при температурі сто градусів. Так. Якщо вранці на калюжах з'явився лід, це означає, що температура підвищилася. Ні. Вода у природі трапляється у трьох станах – твердому, рідкому і газоподібному. З рідкого стану в твердий, з твердого в рідкий вода переходить при нуль градусах. Вода кипить при температурі сто градусів. А чи знаєш ти, що вода прісних водойм замерзає при температурі нуль градусів? Морська вода солона, тому температура її замерзання завжди нижча нуля градусів. Вона залежить від солоності води. Що більша солоність, то нижча температура замерзання.
Домашнє завдання – повторити тему на сторінках від дев'яностої до дев'яносто четвертої, а у зошиті на сорок другій сторінці зробити сьоме завдання самостійно. Дякую за увагу. До зустрічі!